Ми маємо і відео, і фото, але ми цінуємо свій час і ваш. У мене в сумці завжди лежать такі саморобні наші розширені візиточки. Хто буде зацікавлений, тут є наші контакти і коротенький опис нашої роботи, але вони вже трошечки потребують додатку, бо ми розширяємося, постійно розширюємося. Я коротенько скажу, хто ми? Ми літні люди, це наші діти і онуки, здивували світ, які кожного дня своєю жертовною працею наближають свято перемоги, рятують українських вояків і зберігають пам'ять про них. Де ми знаходимося? Тут вказані наші координати. Дня визволення ми чули таку фразу, я скажу її російською, бо я не знаю, як вона звучить українською мовою. Это повний розрив шаблона. Це нам говорять всі перекладачі, і е, що мають на увазі, ви зрозуміли, да? Що приїжджають до нас у на схід України і вважають, що ми тут всі е, про, проросійські, і коли бачать тут літніх людей, а у нас є і дев'яносто років, і сімдесят вісім років, розумієте? Є у нас діти чотири рочки, у нас наймолодшому було учаснику нашого фестивалю імені Героїв Небесної Сотні. І коли вони бачать тих людей, і коли вони чують, що ми розмовляємо українською мовою, вони запитують, чи ми з Заходу, ми кажемо Сходу, але ми працюємо над собою, ми проводимо процеси лагідної українізації, бо вважаємо, що це дуже важливо. І патріотичний напрямок нашої роботи – це для нас дуже-дуже важливо. Бо прийде час, дай Боже, ми не будемо вже плести сітки, ми не будемо вже плести шкарпетки, кікімори, але для нас війна не закінчиться, поки оця в душах буде отакий роздрай. Значить, нас запитують, скільки нас. Я кажу, до нас до складу нашої організації входять декілька громадських організацій. Це дитячо-юнацька організація, буду казати так, як вони створювалися вперше. Першими об'єдналися це діти і юнаки, народжені вільними, це громадська організація, яка веде саме більш патріотичну роботу. Сьогодні нема представників, бо вони всі працюють або навчаються, але вони проводять благодійні ярмарки, підтримують роботу майстерні краматорських бджілок, Саме започаткувала фестиваль пам'яті загиблих імені Івана Пантелеєва, який ми вже провели перший фестиваль. Зараз розроблена ціла, ціла програма «Герої не вмирають», ініціативна група створена «Герої не вмирають». І, до речі, ця ініціативна група вже веде з вересня того року саме пошукову роботу. Тут присутня саме людина, яка веде цю, очолює цю пошукову роботу з приводу загиблих не тільки ветеранів АТО, але й ми, мирних мешканців міста Краматорська. А до нас зараз долучився Союз ветеранів АТО, тому ми розширюємо нашу роботу на за пределы Краматорська і запрошуємо до співпраці. Велика проблема, мені просили передати, що так ми е, взагалі-то ну, справляємося зі своїми, е, своїми завданнями, але нам е, з приводу загиблих мирних мешканців дуже важко. Доступ до інформації. Ми знаємо під час обстрілу, да, десятого, ми знаємо поіменно кожного, але були ж втрати і в інший час. І так, громадська організація «Краматорські бджілки» об'єднує переважно літніх людей, зокрема тимчасово переміщених з нами працюють осіб, вона заснована в дві тисячі чотирнадцятому році. Зареєстрована офіційно. Рід діяльності: волонтерська підтримка воїнів АТО, плетіння сіток, кікімор, балаклав, шкарпеток, шиття маскувальних костюмів, трусів, приготування домашньої їжі для вояків і доставка, організація проведення благодійних патріотичних акцій, робота з молоддю. Вчора, не далі як вчора, у нас була екскурсія, у нас майже кожного дня є екскурсії, вчителі приводять до нашої майстерні і показують, як ми працюємо, над чим ми працюємо, як ми шануємо пам'ять загиблих. У нас портрети всіх загиблих, кого ми знаємо, всі знаходяться в нашій майстерні. Інвалідне пенсійне товариство «Данко» теж залучило до нашої роботи з перших днів. Засновано вона в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, але з нами співпрацюють з дня нашого заснування в дві тисячі чотирнадцятому року. Вони підтримують людей з інвалідністю, взаємною допомогою займаються, волонтерська допомога воїнам АТО, виготовлення сувенірів, проведення благодійних ярмарок, культурних заходів. Я хочу сказати, що ви всі були сьогодні на вшануванні пам'яті загиблих десятого лютого. Оті маки, що ви бачили, це один із з тої роботи, що ми робимо за, разом з Данко. Оці маки, вони зараз, ну, члени моєї організації, нашої організації, пішли по тих містах, де були постріли, де були загиблі. І ця частина тих маків, що ви бачили, вона залишилась в сквері героїв, інша буде ну, покладена, <laughs> покладена на тих містах, де загиблі люди. На днях ми відкрили Власним громадським коштом чергову меморіальну дошку, це дошка Євгену Пагулічу. Так, з цього приводу у нас були великі там проблеми, хоча ми подавали листа до виконкому, але, мабуть, треба ще раніше, щоб був якийсь час для того, щоб це все офіційно провести. Ми мали на сайті згоду голови, розумієте, але ми не, не мали згоди сесії міської влади. А нам дуже хотілося поставити саме на честь, ну, в день його загибелі, двадцять другого січня. Ну, це таке. Громадська організація «Народжені вільними» – це дитяче юнацьке об'єднання, рід діяльності, патріотична, культурна, масова та просвітницька робота з молоддю, виготовлення українських сувенірів, реалізація їх на благодійних ярмарках на користь бійців АТО, поранених, дітей і на забезпечення роботи нашої майстерні. Майстерня наша знаходиться поряд, Катеринича чотирнадцять, тут адреса є. Я хочу сказати, що саме дитяча «Народжені вільними» організація започаткувала фестиваль пам'яті Героїв Небесної Сотні, що зараз нашу програму цю підтримала міський відділ культури. Я сподіваюся, що ми надалі будемо співпрацювати, бо до того ми працювали ну, якось окремо. І започаткували ще одну програму, це «Українська казка». У нас там дуже амбітні плани, це буде яскраво, це буде ну, так масово. Я гадаю, що ми запросимо, ми мали на нашому фестивалі гостей з інших областей, тому запрошуємо саме із Запоріжжя до нас долучитися, ми мали з Вінниці гостей, ми мали з інших міст. Тобто запрошую до співпраці. <clears throat> Ініціативні, зараз до нас приєдналися, я сказала вже, Союз ветеранів АТО, і у нас ми маємо п'ять ініціативних груп. Ініціативна група – це «Герої не вмирають», зрозуміло, до вшанування пам'яті. Дітям сірої зони – це підтримка дітей, які знаходяться, зрозуміло, на, на межі існування. Далі, старе місто – це проблеми окраїн нашого міста. Далі у нас є ще ініціативна група «Нова школа». Якщо серед вас є освітяни, будь ласка, давайте об'єднуватись, бо у нас в освіті дуже багато проблем. Представники Міносвіти, я до вас звертаюся. Ви нас закликали до співпраці, розумієте, нас закликати не потрібно. Ми працюємо щодня без вихідних. Давайте виходьте на нас і будемо заключати меморандум, як ви кажете, я не знаю, з ким ви заключали досі, я пропоную заключити з нами і працювати з нами. <laughs> Добре?
Дякую. До речі,
Ні, ні, меморандуми заключали ми.
Домовились?
хочу сказати, що для того, щоб співпрацювати, не потрібно меморандум.
Ні.
Ви просто напряму звертаєтеся, що ми можемо підтримати.
Ні. Я дуже уважно вас слухала, я е, все записую. Ви сказали, що у грудні місяці ви заключили меморандум співпраці з якоюсь громадською організацією, я все це записала.
Е, Там було так. Це громадські організації, які займаються військово-патріотичним вихованням молоді, уклали між собою меморандум про створення платформи з військово-патріотичного виховання, і Міністерство освіти і Міністерство молоді підтримали ініціативу і зголосились допомагати у цьому плані.
А, так. Угу. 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 Угу.
От, власне, Я приїхав, щоб підтримати такий захід, тому що я вважаю, що в Києві дуже гарно розказують, не бачачи ситуацію на місці, треба їхати і дивитися, як воно насправді.
Ви Зрозуміло. Угу. Угу. А як же? Да, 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 да.
І тут важливо, щоб і скомунікувати з іншими волонтерськими структурами, це все можливо.
Я тепер вас зрозуміла. Бачите, трошечки ми ж виходимо к мікрофону, треба було і вам виходити к мікрофону, бо вас було ж дуже багато було чути. Я вас тоді запрошую, якщо ви відкриті до співпраці, після цього заходу до нас у майстерню Катеринчі чотирнадцять. Це два, два шага.
Пані Ірина, можна я додам?
Дякую за контакт. Да.
Ми тільки що домовлялись, коли від'їжджали сюди, з паном е, віце-губернатором, ну, тимчасово виконуючим обов'язки, Юрієм Сергійовичем, що раз в три тижні будемо намагатися бути тут.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ви, будь ласка, туди не звелікати, що проблеми кажете, листи якісь, то що ви попросите пане Олег.
Мгм. Мгм.
Що ми можемо там зробити, що ми можемо тут зробити.
А давайте виїзне засідання у нас проведемо.
Ну,
В майстерні, щоб ви бачили вживую цю роботу патріотичну.
Тоді наступний захід просто ми можемо провести побачити.
А ми маємо навіть круглий стіл. Знаєте, тут називається воно умовно круглий стіл, а ми маємо дійсно круглий стіл, за яким ми збираємося. Я запрошую.
да, ну, приймаємо. Приймаємо.